Як зробити двокольорову декоративну штукатурку мапу світа? Дуже легко. Берете МГО кварцґрунт в Укргості і тонуєте його в будь-який колір. Наприклад, пігмент сюди додали в тюбіках або затонували безпосередньо в Укргості за допомогою тонувальної машини. Наприклад, ви затонували її там в синій колір. В синій колір ви затонували, перемішали її і вскриваємо кварцґрунтівку. В даному випадку ми просто не тонували, просто вскрили. Після цього ви хочете тонуєте акрил-шпатель, можете шпаклівку потім затонувати в більш світліший колір, синій, світло-синій, там, блакитний, наприклад, зробили. У вас підложка буде кварцґрунтівка синій колір, а шпаклівка блакитний, і у вас буде вже двокольорова декоративна штукатурка. І запечатуєте його ось таким аквапанель лаком, і все, і ви можете мити стіни і тому подібне. Також ви можете ще й верхушечки, якщо, наприклад, лаком вскрили, а після цього ви можете додати в лак ефект металу і просто обережно по верхушечкам пройтись поролоновим таким валіком, і у вас буде класний такий ефект. Тобто синя у вас буде підложка, блакитні ці островки, і обережно, якщо ви будете ще наносити по верхушкам це срібло. Але ж є там і бірюза, що завгодно, є різні варіанти металевого і перламутрового ефекту. Тому, кому потрібні такі матеріали, ви можете замовити в Укргості.